Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую двокімнатну квартиру, житловий комплекс «Comfort City», місто Ужгород. Квартира з ремонтом має досить гарну ціну і величезним плюсом є те, що продаж буде відбуватись від товариства, тобто податок виникне всього лише 2%. Як ви знаєте, що з 1 грудня 2024 року відбулись зміни в системі оподаткування, і на сьогоднішній день дана квартира є найвигіднішим варіантом на ринку, тому що тут ви економите 10% податків і сплачуєте лише 2% податку. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, також інші державні програми за безготівку. Також можна придбати за звичайним договором купівлі-продажу. Квартира знаходиться на другому поверсі з 8, має загальну площу 76 квадратних метрів, складається з двох кімнат, роздільних санвузлів, коридора, кухні та балкону. Будинок газифікований, в комплекті йде двохконтурний газовий котел, тобто він буде і гріти опалення, і водичку. Розпочинаємо огляд, як завжди, із вхідної зони. Ось так виглядає вхідна група. По ремонту, як ви бачите, всі стіни повністю оздоблено, пофарбовано, пошпакльовано. Стеля також готова, світло повністю всі точки зроблені. В санвузлах покладено плитку, є тепла підлога, встановлено ванну. Ціна даної квартири $1400 за квадратний метр, тобто за все, що ви бачите на відео, ви заплатите всього лише $1400 за квадрат. Кого цікавить розрахунок по єОселі, звертайтесь, в описі буде номер телефону мій, проконсультую і допоможу дійти до угоди. Значить, ось такий коридор, він подібної форми. Маємо дві кімнати. Ліворуч кімната номер 1, тут 19,5 квадратів, праворуч кімната номер 2, там 16,5 квадратних метрів. Як ви бачите, по периметру є підсвітка і центральне освітлення. Також стоять штори і радіатор. Радіатор чеського виробника, вікна панорамні компанії Salamander. Німецький виробник. Ось така кімната, 16,5 квадратів тут. Також зроблено виходи на кондиціонери. Тобто вам треба буде поставити лише кондиціонер. І друга кімната, тут 19,5 квадратів, вона більша. Також панорамні вікна, два панорамних вікна, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Ось такий двір. Є, до речі, підземний паркінг. Також є в наявності гаражі від 20 3 квадратних метрів. В цій кімнаті також панорамне освітлення, панорамне кажу, освітлення периметра є і центральна точка. Розведено також, як ви бачите, електрику. На світильники окремо виведено, тобто ви собі зможете приліжкову зону також оздобити. І тут так само в другій кімнаті є вихід на кондиціонер. Також є в продажу квартири повністю заукомплектовані, з меблями, з технікою. Вони вартують 1650 доларів квадрат. І можна обрати собі поверховість другий або восьмий поверх. Це ось така у нас кухня, тут 14,5 квадратних метрів. Є, як ви бачите, комбінація світла, це трекове освітлення і центральне освітлення. Ось такого формату. Також радіатор присутній, панорамні вікна і вихід на балкон. Ось така кухня, зараз покажу периметр. На підлозі кварцвініл. І покажу вам балкон. Балкон має 7,5 квадратів. Досить гарна форма, оскільки тут можна, в принципі, спокійно зустрічати гостей і влітку відпочивати на балконі. Ось тут виходи на зовнішній блок кондиціонера. Ось. І це задній двір. Значить, я вже показав і коридор, і кімнати, і кухню. Зараз вже більше трошки розкажу по санвузлах. Вони роздільні, як ви бачите, тут ванна. Розташовується ванна компанії Кулерпул. Далі тут виходи всі на холодну гарячу воду. Ось тут виходи на каналізацію, на воду і також виведено під сифон кондиціонери, а саме дренажку. Також можна буде розмістити тут пралку і сушку в одному блоці. Вихід на дзеркало з підсвіткою. Ось. І тепла підлога, датчик теплої підлоги, термодатчик стоїть. І вихід стоїть на сушку для рушників. Далі в іншому у нас знаходиться інсталяція, унітаз інсталяція. Тут така поличка, можна буде її замеблювати при потребі. Також освітлення є і зроблено стелю по всій квартирі повністю. Вихід під, як ви бачите, під витяжку зроблений. І тут виходи холодна гаряча вода, каналізація під умивальник. Ось така чудова квартира, 1400 доларів квадрат, 76 квадратів. Кухня, балкон, коридор, дві кімнати і два санвузла. Ще раз акцентую увагу, дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, по постановах і так далі. Можна також придбати її за стандартним договором купівлі-продажу. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою.
Кожному, хто не підписався на мій канал, бажаю підписатися. Також усім бажаю перемоги. І, до речі, можете переглянути інші відео на моєму каналі, хто шукає житло.